Це відео шокує кожного українця, адже вже в найближчі дні буде підняття ціни на електроенергію. А з підняттям ціни на електроносії обов'язково в ціні піднімуться усі продукти харчування та послуги, бо навіть для нагріву води потрібна електроенергія. Отож, бо додивіться це відео до кінця, адже ви будете знати, скільки прийдеться платити і чому така ситуація в Україні. Отож, бо сьогодні про все по порядку. Всі чудово знають, що більшість українців живе за межею виживання. І це вже на міжнародному рівні неодноразово говорили міжнародні експерти. Не дивлячись на це, не дивлячись на війну, обленерго, про які ми раніше розповідали, що вони належать олігархам з Росії, обов'язково подивіться це відео, вкотре вирішили за військовий стан підняти ціни на електроенергію. Тобто, друзі, заробити на усіх нас з вами. Пам'ятайте, друзі, люди мають право знати правду. І саме від вас з нами залежить, чи будуть вони це знати, чи ні. Чи далі будуть дивитися цей ось марафон, який постійно їм розповідає, як у них начебто все добре. Отож, бо давайте забезпечимо їх права на правду, щоб кожен знав, що його чекає в майбутньому. Бо коли відео набере великого розголосу, то, як показує практика, влада може зупинитись. Хто нас постійно дивиться, той знає, скільки разів ми вже зупиняли свавілля. Але зупиняли ми його не самостійно, а разом з вами, завдяки вашій активності. Отож, бо давайте сьогодні, як завжди, лайк, підписка. Хто ще не підписаний, поширюйте це відео у своїх соціальних мережах та серед друзів, аби люди знали правду. І пам'ятайте, ваша активність – це перемога всієї України. Своє рішення обленерго виправдовують тим, що регулятор НКРЕ в свою чергу 23 травня цього року прийняло рішення про підняття ціни на розподіл електроенергії. Тобто, друзі, раніше в нас був розподіл газу, за який платять українці, зараз вже є розподіл електроенергії для обленерго. Це офіційна інформація. А отже, в найближчий час можемо вважати, що усіх українців зобов'яжуть платити, так само, як зобов'язали платити за доставку газу, так само й будуть зобов'язувати платити за розподіл електроенергії. До речі, як вважаєте, піде влада на це чи ні? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво прочитати, чи все-таки буде в нас у платіжках така цікава графа, як розподіл електроенергії. Бо ми вважаємо, що буде, адже з газом така історія пройшла, то чому це не можна зробити з електроенергією? Разом з тим, обленерго не вказують, наскільки НКРЕ, тобто це регулятор електроенергії, все-таки підняло їм ціну.
Зате вони вказують, скільки тепер для споживачів буде 1 кВт. А тепер, якщо ви сидите, краще ляжте. А не дай Боже, якщо стоїте, точно сядьте. Бо зараз ви почуєте шокуючі цифри за кіловат електроенергії. Але перед початком нагадуємо, що ми створили групу для усіх наших спонсорів, тобто меценатів інформаційного агентства, які допомагають нам розвиватися. Поспішайте потрапити у вказану групу, адже інформація для нових користувачів буде прихована, і ви зможете бачити тільки ту інформацію, яка буде опублікована після вашого долучення, що є цілком справедливо. Отже, щоб не пропустити важливі публікації, ставайте нашим спонсором. Для цього тисніть кнопочку «Спонсорство», обов'язково оформлюйте його та переходьте у вкладку «Спільнота» або по-російськи «Сообщество». Там ви побачите посилання, яке видиме тільки для наших меценатів, спонсорів. Переходите по ньому і автоматично попадаєте в закриту групу, де будуть публікуватись надважливі документи для усіх наших спонсорів та інша інформація, якої не буде у безкоштовному доступі. Групу ми запустили, але зробили тиждень для того, щоб усі наші спонсори, які вже є або нові, могли до неї підключитись, бо буде цікаво. А хто за тиждень не встигне, той буде бачити тільки ту інформацію, яка, як ми вже зазначили, буде публікуватись після його входу в групу. Отож бо поспішайте. Також для усіх вас робимо оголошення. Ви часто задаєте запитання, як вирішити ті чи інші юридичні проблеми. Так ось, для цього є адвокатська компанія «Право Експогруп». Замовити юридичну консультацію та оплатити її ви можете онлайн. Юридична консультація надається по телефону або іншим засобом зв'язку, наприклад, Viber, Telegram чи WhatsApp. Це для тих, наприклад, українців, які знаходяться за кордоном і з тих чи інших питань не можуть звернутися до адвокатської компанії з території України. Тобто в цій адвокатській компанії вже все автоматизовано і, лежачи на дивані, ви можете отримувати послуги. Як замовити та оплатити юридичну консультацію, посилання є в описі під цим відео. Також під цим відео є посилання на детальну відеоінструкцію, як це зробити. Так от, ціна підніметься рівно в два рази. Тобто ті, хто споживав до 250 кВт за місяць, тепер будуть платити за 1 кВт, ви тільки вдумайтесь, 2 гривні 88 копійок, тобто майже 3 гривні. Хто споживав більше, також буде платити 2 гривні 88 копійок. Іншими словами, за 1 кВт ви змушені будете віддати цілих 3 гривні. А тепер вдумайтесь, якщо ви споживаєте, скажімо, в середньому 100-150 кВт. От і порахуйте, скільки вам потрібно буде заплатити за електроенергію.
А продукти харчування та інші послуги автоматично будуть підняті усіма постачальниками на території України, оскільки електроенергія – це, по суті, основний ресурс для усього бізнесу. А як ви думаєте, наскільки виростуть комунальні платежі і наскільки подорожчають продукти харчування? Обов'язково пишіть коментарі, свою думку по усьому цьому підвищенню під цим відео.